Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні рецепт для любителів чорного шоколаду. Робимо його вдома самі. Для цього в миску насипаємо какао, вливаємо звичайного молока, в мене домашнє молоко, і додаємо цукру. Цукру за бажанням, можна підсолоджувач, хто має стевію чи якийсь інший. І перемішуємо. Тоді додаємо за бажанням горіхи. Можна й без горіхів. Ось вийшла в нас така маса. І викладаємо її в форму. Не обов'язково класти отакі формочки, можна просто на пергамент викласти. Ось так, як в мене залишилася частина цієї маси, і я викладаю на тарілку на пергамент. І цей весь шоколад кладемо у морозилку. Десь через 2 години. І я виймаю спочатку пластинку, яка була на пергаменті. Її можна порізати на кусочки, я поламала. І на тарілці тримаємо далі в морозилці, хто хоче, бере собі по кусочку. Якщо хочете більшу кількість шоколаду, то подвоїте складники какао, молоко, цукор. От і витягаю з формочок. Ось такі в мене вийшли шоколадки чорні. Вони в мене зверху трошки блискучі, я нову форму помазала олією трошки, і тому вони блистять. Але цього робити не треба, якщо форма у вас вже була в користуванні. Можна менші формочки, щоб були. Ну, але ще раз кажу, це не обов'язково, можна вилити просто на пергамент і достатньо. Так що робіть, хай вам вдається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.